Це результат обробки антисапа після 7 днів. 7 днів. Кропив я її тоді, коли картопля мала 10 сантиметрів до 10. На попередньому відео можете знайти в плейлисті вирощування овочів і поглянути. Тут результат дії. Вон пожовкло. В принципі, у мене зауважень немає. Ефект кращий, ніж при Dual. Попередні роки я використовував Dual Gold. Цього року я вирішив покропити антисапа. Використовую я норму 7 грам на 5 літрів води і на одну сотку. Вот лобода. Це те, що мене найбільше мордувало. Правда, берізку вроді би трошки взяло. Подивимося, що далі буде. Картоплі пропаленої я ніде не бачу. От бачите, що відбулося з бур'янами. Навіть цю хрень воно теж спалило. Тому попередній висновок такий, от навіть лобода от яка завелика була. Гляньте. І воно теж її пропалило. Осот. Бурляки у нас кажуть, на це теж спалило. Правда, не знаю, як задовго він втримає бур'ян. Ну, мені ефект подобається. Тому, напевно, в наступні роки я буду по такій же самій схемі і працювати. О, бачите? Це файно, чистенько. Тож я задоволений результатом. Можливо, навіть і не буде другої обробки.
Ну, тут якийсь різний бур'яни росли, воно все спалило. О, цибулька лишилась позаторічна. Картоплі пропаленої я не бачу. Тому до 10 сантиметрів. Жук треба кропити. Через 3 дні підемо кропити його. Вон лобода взяло. Берізка бачу, що ні. Отут воно є. Ось берізку не взяло. Ну, жук, походу, на старій бульбі. Вон теж пропалило. І тут його взяло. Результатом я задоволений. А отут що-то не взяло, воно на сусідній стежці є. Тут нема. Ну, антисапа — це буде мій наступний гербіцид, з яким я буду працювати. Непогана картопелька, тому очікуємо на урожайність. Все, будьте здорові!